Сьогодні понеділок, двадцяте січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Чернівецький Євромайдан вимагає від міської та обласної ради позачергових сесій. Нові факти в справі щодо зловживань в Сокирянській районній лікарні. Свято Водохреща відзначили буковинці у неділю. Нинішні події у Києві вже охрестили вогнехрещем. Кілька спалених автобусів та автівок, побиті протестувальники та правоохоронці. Нагадаємо, масові заворушення у столиці на вулиці Грушевського спричинені незгодою протестувальників із низкою законів, які Верховна Рада ухвалила шістнадцятого січня. Віктор Янукович підписав їх усі. Зокрема, тепер дозволено проводити заочне кримінальне провадження. Заборонено застосування масок учасниками масових акцій. Відтепер для купівлі сім-карти українці повинні будуть укладати відповідний договір з оператором на основі паспорту. Також депутати проголосували за введення кримінальної відповідальності за наклеп. Зміни торкнулись також і звітності громадських організацій, які отримують фінансові гранти з-за кордону, і повинні вказувати у статутних документах, що вони є іноземними агентами. Чернівецька громадськість також не змогла залишитись байдужою до цих нововведень. Чернівецький репортер вже розповідав про збори журналістів у минулу п'ятницю. Того ж дня увечері відбувся мітинг на центральній площі.
На мітингу зібралися близько двохсот учасників. Серед них журналісти, члени громадських організацій, чернівчани, які не поставились байдуже до прийнятих шістнадцятого січня законів.
Ну, незрозумілі, як, як можна з махом руки порахувати двісті тридцять п'ять голосів. От вчора пан Олійник, да, голова я, як ну там, рахункової комісії. Через вісім-десять секунд він говорить двісті тридцять п'ять. Такого не може бути. Це є алогічно.
Закони, які вчора нібито голосувалися, а насправді це кладуть хрест не тільки на журналістиці. Йдеться про тотальне обмеження демократії, свободи слова. Під фактично поза законом е, намагаються поставити громадські організації, тобто будь-які ну, прояви е, громадянського суспільства, тому що тільки через громадські організації сьогодні можна якось впливати на владу. Політичні партії теж в дуже складній ситуації опинилися. Тобто йдеться про великий масований наступ на демократію в Україні.
Вже думаю, може одіти нам якісь плакати ходити, щоб всі маєчки написати іноземний там агент, і щоб з ким мені спілкуватися, жити мені це в державі, чи може писати десь в Америку збиратися, чи в європейську якусь країну політичний притулок просити. Виходить так, що члени громадської організації теж іноземні, іноземні якісь шпіони чи агенти.
Взагалі, я, я рахую, що це законопроекти, вони відвлікають, це якась спланована така акція уряду, мені так здається, політична акція, яка спрямована на те, щоб відволікти увагу опозиційних сил від економічної ситуації.
Зазвичай на мітингах люди слухають тих, хто виступає. Цього разу було трохи по-іншому. Невеличкі купки знайомих і не дуже людей обговорювали своє, наболіле. Когось обурювала норма посиленого захисту суддів і правоохоронців. Хтось кепкував із заборони створювати автоколони з більш ніж п'яти транспортних засобів. З центральної трибуни лунали заклики тих, хто побував на Майдані в Києві.
Ми українці, ми себе не вміємо шанувати. Треба з кожної хати, не з одного чоловіка, а по п'ять-шість. Коли люди шість, десять вийдуть. Я їхала сьогодні з тролейбусі. Всі мовчать, і старі, і молоді.
Під час мітингу активісти обласної громадської координаційної ради роздавали агітаційні матеріали, в яких у стислій формі перераховані найбільш вражаючі, на думку організаторів, тези новоприйнятих законів і передбачені за них покарання. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький Євромайдан вимагає від міської та обласної ради позачергових сесій, на яких місцеві депутати повинні висловитись з приводу ухвалених парламентом законів шістнадцятого січня. Близько трьохсот небайдужих чернівчан прийшли в неділю на центральну площу міста та сказали своє «ні» антидемократичним законам. За словами мітингувальників, в Україні де-факто запроваджується диктатура.
Заклеєні роти, каструлі та друшлаки на головах, маски на обличчях. Саме такі аксесуари в одязі стають все популярнішими серед євромайданівців. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку група студентських активістів, членів обласної громадської координаційної ради «Майдан» тримали плакати «Ми забороняємо вам забороняти» та вигукували гасло «Банду геть» та «Ні диктатурі в Україні». Також активісти принесли вінок з надписом «Диктатурі Януковича», який символізує поховання спроб запровадити в Україні диктаторський режим. За словами учасників пікету, люди втомилися терпіти. Тепер головне – рішучі та злагоджені дії.
То, що відбувається в Україні, це проти народу йде. Владу в відставку.
Це все, напевне, з боку влади направлено на те, що ми вже, якщо ще не у Митному союзі, то там дуже швидко опинимося, тому що все е, якраз на те направлено. І не поможе тільки те, що ми будемо в вихідні виходити на майдани і е, кілька разів кричати «ганьба» або «бандити геть» чи «банду геть», тому що це, на це ніхто вже не реагує. Значить, повинні бути злагоджені дії.
Виступаючі закликали місцевих обранців стати на сторону народу та повернути на ратушу стяг Євросоюзу.
Ми не можемо з цим миритися і ми не будемо з цим миритися. Тому що ці закони, вони фактично забороняють нам говорити. Вони забороняють нам висловлювати свою думку. Вони забороняють працювати.
Побудові громадянського суспільства в Україні. Вони забороняють засобам масової інформації проводити свою роботу належним чином. Ми не можемо прийняти ці закони.
В знак протесту чернівчани показово демонстрували своє негативне ставлення до так званих ручних законів шістнадцятого січня, одягнувши на голову не каски, а кастрюлі.
Це є єдиний, як кажеться, можливий спосіб захистити свою голову від ударів тих злочинців, таких як тітушок там, чи деяких міліціонерів, які просто знущаються над українським народом. Тому що після шістнадцятого числа, коли заборонили людям одягати на мітингах каски, це єдиний спосіб захистити свою голову від ударів різних злочинних угрупувань.
Політологи в ситуації, що склалася, вбачають руку Росії та лобістів Митного союзу.
Власне, більшість експертів оцінюють ряд цих законів як такі, що допоможуть чинному режиму, власне, намагатися контролювати ситуацію. І що ми ще бачимо, що, по суті, ці закони, вони скальковані з ряду російських законів, які там діють ось уже впродовж декількох років. Тому це дає підставу деяким аналітикам говорити про чітку таку руку Москви.
Також активісти оголосили бойкот товарів, виробниками яких є підприємці від провладної більшості. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Обговорювали закони шістнадцятого січня і на форумі громадських організацій Чернівецької області, який був екстрено скликаний громадською координаційною радою спільно з обласним комітетом виборців. На їхню думку, прийняті нормативні акти порушують конституційні права громадян та суб'єктів громадського суспільства, а тому саме неурядові організації, як важелі впливу на політикум, можуть виробити подальші легітимні шляхи вирішення ситуації, що склалась.
Більше сорока п'яти громадських організацій Чернівецької області зареєструвалися під час форуму у Народному домі. Організатори заздалегідь підготували текст заяви реакції на закони шістнадцятого січня. У ній, зокрема, йдеться про те, що прийняття законів відбулося в нелегітимний спосіб. Директиви, які в них розміщено, обмежують та ставлять під загрозу реалізацію таких базових прав і свобод громадян України, як особисту недоторканність, вільне вираження своїх поглядів та переконань, участь у мирних зібраннях і інші. Учасники форуму також підняли питання про можливість консультаційної допомоги, наприклад, юридичної, оскільки текстом заяви пропонується ігнорувати закони шістнадцятого січня.
Якщо ви вважаєте, що ви там хочете бути подалі від опозиції і так далі, нема проблем, ідіть в громадську координаційну раду. Якщо ви вважаєте, що варто тісно співпрацювати, тому що політичні рішення приймаються тільки політиками, заходьте, будь ласка, в В О е, в ГО «Майдан» і будете мати результат.
Серед пропозицій, які внесли в текст заяви, звернення до міліції не застосовувати силу проти мирних жителів, а також до місцевих органів державної влади і самоврядування, не виконувати закони, прийняті шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Голова Чернівецької обласної державної адміністрації висловив свою позицію щодо прийнятих шістнадцятого січня законів. Зокрема, він зазначив, що практика застосування норм цих законів існує в країнах Європейського Союзу. Також чиновник переконаний, в цій ситуації необхідна належна робота Верховної Ради України.
Якщо змушена була Верховна Рада України приймати державний бюджет і інші закони в тих умовах, які були, ви їх бачили, то уявити собі, що будуть суперякісні закони без належного обговорення цих законів, внесення правок, які мали би робити в першу чергу опозиція, бо так, такі закони вони мають бути збалансовані, то це провина в тому числі і опозиції, якщо є якісь недоречності.
Тим часом, поки голова Чернівецької облдержадміністрації висловлював свою позицію щодо останніх подій в країні, чернівецькі журналісти, блогери та громадські діячі під стінами будинку з левами провели мовчазну акцію непокори законам Колісниченка-Олійника. На сходах будинку з левами учасники акції сформували своєрідний коридор ганьби із закритими масками обличчями, на яких було написано «Цензура та диктатура», та з плакатами в руках із гаслами «Журналісти проти антидемократичних законів» та «Не закривайте нам рота» провели півгодинну акцію, під час якої вони нічого не коментували. І сьогоднішня реакція чернівчан на події в Києві. О сімнадцятій годині на центральній площі чекали на усіх небайдужих. Подекуди в інтернеті навіть наголошували на, цитую, мобілізації усіх буковинців. Що ж там було, знає Надія Величко.
На мобілізацію це було не схоже, хоча до цього і закликали організатори мітингу. Розпочалось зібрання з урочистого молебну, потім слово взяли народні депутати. Вони розповідали про Київський майдан, закликаючи до мирного спротиву.
Влада практично показала те, що вона готова, хоч коли велике свято, спровокувати будь-які такі провокації, щоб пролилася кров. Ми не готові до пролиття крові. Ми готові до кінця, мирно, але до кінця стояти на наших позиціях.
шістнадцятого січня Верховна Рада закінчила своє юридичне існування.
Провладна більшість партії регіонів з їх сателітами-комуняками продажними, з мажоритарщиками, які зрадили своїх виборців, в нелегітимний спосіб, в антиконституційний, з порушенням закону України про регламент, за п'ять хвилин проголосували головний документ держави – закон про державний бюджет на чотирнадцятий рік. Без жодного обговорення.
Виступаючі закликали усіх, хто може їхати до Києва. Решту попросили долучитися до революційних процесів теплими речами, медикаментами та грошима.
В Києві вирішується майбутнє української держави. Чи вона стане вільною, справді європейською, чи її затягнуть знову у московське ярмо. Тому кожен зараз з нас повинен дати собі звіт, чи здатен він стати напрю з окупаційним режимом і яким чином.
На мітингу було близько двохсот осіб, дехто в масках, які затуляли обличчя. Згідно з новими законами, відтепер такі зібрання заборонені без особливого дозволу. Але правоохоронці спостерігали за порядком, стоячи осторонь, і не втручалися. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нові факти в справі щодо зловживань в Сокирянській районній лікарні. Прокуратура взялась за перевірку інформації про перевищення головним лікарем Миколою Місюрком службових повноважень. Зокрема, медика перевіряють на предмет використання ним у власних цілях службового транспорту та медичного персоналу. Ситуацію з'ясовували і журналісти Чернівецького репортера.
Про те, що головний лікар Сокирянської лікарні використовує службовий транспорт не за призначенням та користується владним становищем, знають навіть приїжджі. Жителька сусіднього села пані Марія розповідає, неодноразово бачила Миколу Місюрка на службовому транспорті в сільському саду.
У нас тут у Олексіївці, де я живу, дуже е, великі сади.
Угу.
Буковинський сад, самий лучший, навіть в області, бо лише наші яблука купують. Та він, знаєте, главний лікар, приходить туди та й каже, що яблук, дають яблука, приходить на ніч, грузи ящиками, бере тільки треба. Ну, що будеш казати? Та й отаке брав не раз, і не два, і не три.
Окрім перевезення фруктів, швидкі використовувалися й в якості вантажного транспорту для будівництва, твердять сокирянці.
Були машини біля його будівництва, все.
Угу.
За яблука не знаю, за будівництво знаю, що він там розгружав кілька мішків цементу.
Сусіди, які проживають біля скандального будівництва, зазначають, швидка допомога на їхні виклики вчасно не прибуває, бо медики заклопотані іншими справами, працюють в садибі головного лікаря.
Це воно будувалося абсолютно за прошлий рік. От.
Всі матеріали, хлопці, це розбиралася стара больниця, розбиралося старе поміщення скорої помощі, там гаражі деякі, всі плити, все камінь, все то він повивозив від з больниці. Тут робили і всі з хоздвора хлопці. Все тут робилося, так сказати, за счет больниці.
Та чи не найбільше претензій до Місюрка в місцевої жительки Тетяни Козлової? Каже, в травні її донька втратила новонароджене немовля через недбалість лікарів. Дитину треба було терміново транспортувати до Чернівців для надання кваліфікованої допомоги. Однак ані апаратури, ані швидкої в райлікарні людям не надали.
Ми просили кожен день, е, щоб дитину в область відправили, тому що тут у нас спеціалістів немає і нужні були е, зробити, ну,
Зробити відповідну допомогу медичну надати вже в області.
да, звісно. І врач, е, главврач е, сказав, що ми апаратуру дати вам не можемо. Ну, коли вже м, заступник райдержадміністрації нам поміг е, цю е, апаратуру взяти в другому районі, значить, ми привезли в Чернівці і, на жаль, дитинка на четвертий день померла.
Вже не перший рік з головним лікарем бореться місцевий активіст Ігор Гангал. Чоловік обурений рівнем корупції в лікарні та нахабством її керівника. Твердить, на Миколу Місюрка працює весь медперсонал. Карети швидкої стоять, а з них вивантажують мішки, бетон та будматеріали. В той же час допомогти важкохворим людям нікому. Пан Ігор випадково став свідком зловживань та сфотографував все на фотоапарат. Однак реакція головного лікаря виявилася зовсім несподіваною.
Він мені каже: Ігор, відчепися від мене, чоловіче добре, що хочу, то й роблю. Я, ка- він каже, я, я йому кажу, я зараз ці фотографії завтра відправлю в інтернет і відправлю в прокуратуру. Він посміхнувся і каже: налякав ти мене, хлопче.
Тим часом головний лікар Сокирянської районної лікарні Микола Місюрко всі звинувачення спростовує. Каже, люди перебільшують.
Ви знаєте, це вже мені вже бридко і люди говорять, що, що хочуть. Є там перевіряють, є правоохоронні органи, які перевіряють достовірність. Мені лише лишилося би подати на нього в суд і на тому кінець.
Тобто ви спростовуєте цю інформацію? Ці закиди?
Сто відсотково.
Після скарг жителів та опублікованих в інтернеті фото прокуратура розпочала перевірку.
Ці публікації були використані як привід для внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінального провадження. І на даний час також у цьому провадженні розслідуються ці та інші можливі дії цього головного лікаря.
Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцятого січня неочікувана зима для Буковини. З першим снігом зранку практично зупинилось місто. Чи то не догледіли комунальні підприємства, чи то водії автівок не розрахували сили своїх залізних коней. До обіду практично заторів вже не було. Традиційно тягучка з транспорту була на центральних вулицях Чернівців. На деяких навіть працювала техніка та комунальники, які посипали дорогу піщано-соляною сумішшю. Для того, аби у перші сніжні дні не виникли транспортні колапси, намагайтесь залишати своє авто вдома та їздити громадським транспортом. А також дивіться під ноги, адже необачність та необережність може змусити вас відвідати травмпункти. Незважаючи на те, що вхідна вартість російського газу знизилась на одну тисячу сто гривень для підприємств та організацій, тарифи для населення, які є клієнтами комунальних організацій, на цій підставі поки що переглядатись не будуть. Про це повідомив директор обласного департаменту інфраструктури, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Дмитро Павел. Наразі на третину знижено вартість газу для опалення бюджетних установ. З минулого четверга вона становить дві тисячі сімсот вісімдесят три гривні за тисячу кубів.
Якщо ви поцікавитеся в теплопостачальних підприємств, вони зараз дуже багато часу будуть проводити в інспекції по цінам в Києві, де їм будуть доводити, тому що питання населення, воно є достатньо, ну, скажімо, є де є лічильник, є де нема лічильників. Підхід робиться. І обов'язково він буде виконаний. Міністр дуже правильно сказав. Єдине, що з юридичними особами навіть технічно простіше працювати. Тому що відповідна інфраструктура для лікарень, для шкіл все ж таки вона є готова і технічно може бути, може пройти цю процедуру перегляду тарифів. Щодо населення, разом з радами вони працюють.
Разом із тим, Дмитро Павел зауважив, що за місяці, коли середня температура повітря була підвищеною, комунальні підприємства зроблять відповідні перерахунки в сторону зменшення вартості наданих послуг. Свято Водохреща відзначили буковинці у неділю. Спочатку завітали на ранкові богослужіння у церквах, після чого вирушили купатись у холодній воді. Відсутність снігу та морозів вплинула на кількість бажаючих залізти в освячену воду. Їх помітно було менше, аніж торік. Але настрій у всіх був чудовим. Своїми враженнями люди поділились з нашими журналістами.
Із хрещенням Господнім, за розповіддю у Євангеліях, пов'язують хрещення Іваном Хрестителем Ісуса Христа на Йордані. Коли Ісус досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан, вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба, звідси ще одна назва – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже цього дня, за християнським вченням, з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби.
Цього дня у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Віддавна в народі освячену на водохреще воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, не освячують храми, домівки і тварин. Вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. А ще у воді купаються. У Чернівцях вже кілька років поспіль офіційним місцем є ділянка біля прута, трохи далі від стадіону Мальва.
Водолазна служба перевірила дно водойму безпосередньо перед проведенням водохреща. Виставлені пости, повністю безпека забезпечена. В чому особливість сьогоднішнього водохреща? В тому, що це припало на неділю, вихідний день. Ми очікуємо, що сьогодні досить буде багато людей. Ми залучили сюди наші пожежно-рятувальні підрозділи, розгорнули, значить, намети для того, щоб люди могли переодягнутися. Заготували, також приготували гарячий чай.
Освячувати воду на пруті почали після опівдня, але, зазначили рятувальники, люди тут купалися від ранку. Приїжджали сім'ями, швидко все робили і від'їжджали. Порівняно з минулим роком, цього разу охочих увійти у воду було менше. Більшість серед людей у холодну воду на водохреще ступає вже не вперше. Прохання у Бога всіх однакові – здоров'я, любові, миру і злагоди.
Це водохреща, це хрещення Русі, це традиція християнства. Всім рекомендую.
Дуже важливе свято, його чекаю цілий рік і як духовно готуюся до нього, що от має бути це свято, водохреща, і що потрібно окунутися в воду. Того року я сама окуналася, цього року з дитиною. Залізти в воду не страшно, просто треба сразу. Тоді не холодно. І зараз так не холодно, як до того, як йдеш у воду.
Ну, дуже важливо. Дуже важливо. Чищення, очищаємося, даруємо всім радість, всіх, всім даримо посмішки, всім, ну, щоб всі жили, всі, щоб всі були здорові.
І новий рік починаємо з чистого листа.
І за... І купаємось і за вас теж, щоб ви були здорові, і за, і за дітей наших, і за всіх.
Святом дуже важливе, це дуже велике значення має для мене. Це скупнутися в цьому, очиститися і набратися сил.
Крім прута, буковинці купалися і в інших місцях. Офіційно по області таких визначено було напередодні близько трьох десятків. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Традиційно свято Водохреща відзначили і на машзаводі. Там купались у басейні, який відкрили кілька років тому. Перед цим воду освятив священник. Чоловіки та жінки тричі пірнали, хрестились і загадували свої бажання. Першим у воду заліз гендиректор підприємства Віктор Сідлер. Чого він побажав у цей святковий день, дивіться далі.
Освятилася вода ця силою, дійством, сходженням Святого Духа. Господу помолимся.
Чоловіки, жінки та діти вкотре зібралися на території машзаводу на водохреще. Одні аби помолитися Богу, інші скупатися у освяченій воді.
Иордане.
Йордані, хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Благословляється і освячується вода ця в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Після освячення води людей кроплять, аби були здорові. Далі розпочинаються купання. Першим у басейн ступає гендиректор Віктор Сідляр, за ним решта.
Відчуття чудові. Надію, що Господь відпустить трохи моїх гріхів, благословить моїх рідних, близьких, наше підприємство, завод, всіх людей. Зараз непрості часи переживає і Україна. Ну, ми бачимо, що робиться. І от з цим святом я пов'язую надію на краще.
Тричі пірнути з головою у воду і перехреститися. Так слід купатися на водохреща. Хто слідує цьому, дехто від холоду забуває, але радість на обличчях у кожного.
Важливе, ну не тільки для мене, важливе для всіх. Ми з родиною святкуємо кожного року, звичайно, це свято, збираємося всі за столом, їмо пісні страви. От вчора вечором. Так що ну, це свято важливе для всіх, я вважаю.
Після чоловіків у воду зайшло і кілька жінок.
Підсилюю силу духу, загартовуюсь. Це вже другий раз, ви знаєте, таке враження, як током обдає, струмом. Супер!
Із вірою у гарне майбутнє люди розходяться по домівках і обіцяють традицію продовжити вже в наступному році. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це були всі новини першого робочого дня тижня. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера». Залишайтесь телеканалом Чернівці.